Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Вдалину на променях сонячних відлетіла літня пора. Задивилась моя Україна у блакитне світчадо Дніпра. На світанку вишнева хмарина білим цвітом закутала сад. Задивилась моя Україна в чисті очі своїх немовлят.
Легко кинула ніч горобина блискавицю в гніздо солов'ю. Задивилась моя Україна у шкільну неповторну сім'ю.
Тож вітай, шкільна родина, гучними оплесками цей чудовий, ні з чим не зрівнянний день, день першого дзвоника в країні сонячних знань, вмить, коли дружня шкільна родина приймає у свої обійми першокласників, таких красивих, радісних і схвильованих.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Ціле літо школа вас чекала, чепурила, щоб зустріти вас. Так багато знань приготувала. Добру путь, настав навчання час.
У житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
За нашою шкільною традицією звучить гімн школи у виконанні учениці 10 класу Сердечної Аліни та учениць 9 класу Катасонової Марії та Катасонової Ольги.
При вході в школу всі забудь тривоги, будь оптимістом і навчись радіть. Для тебе тут відкриті всі дороги, всього лиш треба дуже захотіть. А якщо важко, то борись, а якщо сумно, посміхнись, прагни дізнатися, що найбільше, і буде так цікаво в школі жить. А якщо важко, то борись, а якщо сумно, посміхнись, прагни дізнатися, що найбільше, і буде так цікаво в школі жить.
Вас вітає танцювальний колектив «Барвінок» при місцевому будинку культури. Танок з рушниками.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити всіх, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт, на нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна.
Сьогодні наш НВК переживає приємний період в своїй історії. Цього літа завершаються роботи по енергозбереженню приміщень нашого навчального закладу, заміні вікон, дверей, а головне – реконструкції покрівлі шкільних приміщень.
Дорогі мої школярі, ростіть здоровими, високих вам результатів в навчанні. Будьте активними у громадському житті нашого НВК, нашого селища і нашої країни. Тож вітаю усіх зі святом, з початком нового навчального року.
Люблю я край наш дорогий, що зветься Україна. Вітчизні хочу я своїй зрости достойним сином.
Боже, великий єдиний, нам Україну храни, волі і світла промінням ти її освіти.
Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить. Любіть у годину негоди.
Рідна земля моя, я листок твій зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця в росі. Я з грудей твоїх п'ю, Україно, натхнення. Я спішу до землі, що цвіте у красі.
Скільки світлих доріг ти для мене відкрила, до високих зірок, у широкі поля. У мені твоя сила найдорожча з усіх, рідна земле моя, Україна.
Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Наша славна Україна, наше щастя і наш край. Чи на світі є країна ще миліша за наш край?
Розцвітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.
Сегодня праздник в Белом Колодце, наверное, самый главный. 1 сентября. Для всех это волнительный день. Но особенно, наверное, для тех родителей, которые сегодня в первый раз ведут своих деток в первый класс. И для них начинается совершенно новая жизнь, школьная жизнь, которая много интересного для них приготовила, много познавательного. И я желаю, чтобы школьные годы для всех детей были запоминающимися, интересными. И желаю, чтобы детки приобрели знания и воспитывались так, чтобы по жизни они шли с гордо поднятой головой.
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і твою Земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Я считаю, для поселка два позитивных маркера за последнее время появились. Это пуск завода с новым инвестором и долгожданный уже восславленный в веках <laughs> ремонт школы. Вот это два позитивных события, после которых история поселка пойдет уже совершенно по-другому. Уже не будет депрессивного движения, а движение будет вперед. Быть добру.
Слово для привітання надається Сердечному Володимиру Васильовичу.
Добрий день, шановні односельці, діти, вчителя, батьки. Дозвольте від щирого серця привітати вам з Днем знань, побажати міцного здоров'я, першачкам успіхів в навчанні, а вчителям витримки в їх нелегкій справі. З святом вас!
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене, маленького, в перший клас, мама з татом привели до школи. Я так само, як ці малі, зайчика в ранець пакував. Школа — краще місце на землі, тільки я тоді про це не знав.
У нас попереду <clears throat> фініш і різні дороги. До дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекає, невдачі й тривоги. Нас чекає також перемоги ясні.
Тож беремось за працю у світлу годину. Ми дитинство завершимо радісний біг. Десь чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Рік останній, перше жовте листя і думки на самоті. Рік останній. Ти як аркуш чистий, що напишеш, то й проживеш в житті.
Вчительці букет підношу я, вам спасибі, вчителько моя, за безсонні ночі і турботи, за одвічні вчительські клопоти, за слова, що піднімають з болю, за усмішку, за щасливу долю.
Дійсно, раз в житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє 1 вересня, коли вперше прийшов до школи, коли були такими маленькими, непосидючими, цікавими, беззахисними, як сьогоднішні першокласники, яких ми приймаємо сьогодні до нашої шкільної сім'ї.
Я ще з вечора збирався іти до школи в перший клас. Одягався, узувався і портфель складав сто раз.
Всі книжки, пінали, папку і кота свого поклав. Він виймався із ранця лапки, виповзав і виповзав. Тож кота в портфель ховає, йому же там місця немає. Дома хай пісень співає та на сонечку дріма. Краще вранці ляльку взяти, та ж тихесенько лежить і не буде виповзати, буде з нами букви вчить. А от я машину маю, тільки ви вгадайте де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде. Ви хіба маленькі діти, що без чачок вам не жить? Ми ще йдемо букви вчити, математику вчити. Вийміть іграшки із ранці, сьогодні без вагань. І до школи вранці святкувати світло знань. Будем добре ми навчатись, хоч це справа нелегка. Тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка.
Але ми йдемо сміливо, рідна школа, нас приймай. Хтось колись із нас, можливо, ще прославить рідний край.
Шановні друзі, на наше свято завітала шкільна королева знань із своїми помічниками. Тож давайте їх послухаємо.
Шановні першокласники, я вас вітаю, терпіння і працездатності бажаю, бо ви вступаєте без страху і жалю у нашу дружню, у шкільну сім'ю. Хай тести й заліки вас, друзі, не лякають, нехай ключ знань вам всім допомагає, і хай іде від вас по всій землі вогонь, що запалили вчителі.
Один, два, три. Відпускаємо мрії! Нехай вони всі збудуться, нехай ваше життя шкільне і подальше буде легким, красивим, здоровим.
У житті у кожного із нас буває перший і найкращий клас, нові книжки, улюблений урок і перший шкільний незабутній дзвінок.
Дзвенить дзвінок, веселий, запальний, і кожного душа із ним радіє. І знову починаються для нас уроки віри, доброти, надії.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Ва-па-да-ба, ва-па-да-ба, ва-па-да-ба-да.